Для того, щоб бути великим поетом, недостатньо знати бездоганно синтаксис і не робити помилок у мові. Оноре де Бальзак. Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик» на каналі А Т В К. Літо – пора відпусток, канікул, фестивалів, подорожей та пікніків. До нашого сьогоднішнього кошика ми обирали книжки програмових письменників, імена яких ви знайдете у списках рекомендованої шкільної літератури. Книжки відомих авторів, які нарешті, без поспіху, можна перечитати на дачі або на ось такій затишній лавці. А ще книжки про наше сьогодення, які обов'язково зацікавлять сучасну молодь. Сьогодні у програмі «Книжковий кошик» Б Ж Д Сашка Ушкалова. Крейзі-роман про покоління двотисячників та пошук необмеженої свободи. Енеїда Івана Котляревського у коміксах для тих, хто полюбляє візуальне читання. Усмішка богів Акутаґави Рюноске – добірка новел, яка розкриває таємницю японської ментальності. Тріада слов'янської поезії – поезія класиків трьох слов'янських літератур трьома мовами. Історія української дипломатії Дмитра Табачника, портрети українських міністрів закордонних справ ґрунтовно і з підтекстом. Я хотів написати легкий читабельний текст, закинувши у нього кілька серйозних меседжів. Так охарактеризував свій перший роман, виданий фактом під назвою Б Ж Д, харківський письменник Сашко Ушкалов, автор збірок поезії «Перипатетика блюз» та абсурдових п'єс «Ескейп», упорядник антологій «Харків Фореве» та «сто європейців», дослідник творчості Юліана Шпола. Б Ж Д – це безпека життєдіяльності, предмет, який викладається в українських університетах і школах і який самому авторові довелося перескладати аж шість разів. Один із епізодів роману, чи крейзі роману, як його називає сам Ушкалов-молодший, присвячений саме складанню заліку із Б Ж Д, який герой так і не складає, а тому не отримує випускний диплом. Але насправді в романі ще багато інших епізодів. Приміром, про зйомки рекламного ролика офіцерського пива, чи про кота Мяо Цзедуна, який любив спати на жіночих грудях, чи про продавчиню зубної пасти, чи про нічну забігайлівку, в якій туалет був один на двох із суміжним рестораном. З одного боку, це роман про двох друзів – База та Ікаруса, які намагаються неушкодженими вийти з різних халеп. Це роман про сучасну молодь із спальних районів Харкова. Але із другого боку, це роман про уявних супротивників, яких ми самі собі вигадуємо. Це роман про пошук справжньої свободи. А ще це щирий гумор. На всіх форумах читачі Ушкалова змагаються у розповідях, хто гучніше реготав, читаючи Б Ж Д у підземці. Сашко Ушкалов ділить людські страхи на вроджені та набуті. Із набутими – боязнь отримати двійку на іспиті, боязнь носити немодний костюм, працювати на непрестижній роботі чи мати дешеву машину. Із такими страхами, вважає Ушкалов, потрібно безжально боротися. Я не знаю, що робити зі своєю свободою. Свободою в якому сенсі? У прямому. Розумієш, пояснила вона, свобода, як на мене, може бути різна. Тобі просто можуть сказати «свободен», і це теж якоюсь мірою свобода. А ще якось у дитинстві я загубилася в зоопарку. Чим не свобода, але що робити я теж не знала. Так, мені сьогодні казали «свободен» тричі, здається, погодився я. Але в зоопарку я не губився. Я загубився в... словом, у світі я загубився. А світ – це великий-превеликий зоопарк, буркнув Ікарус, що на якийсь біс прокинувся. І що? – спитала Анжелік. І ось тепер я абсолютно вільний і не розумію, що мені з цим робити. Видавати українську класику в коміксах почали ще два роки тому. Тоді київське видавництво «Грані-Т» видало цілу серію коміксів. Кайдашеву сім'ю Нечуя Левицького, Захара Беркута Франка, Конотопську відьму Квітки Основ'яненка, хазяїна Карпенка Карого та москаля-чарівника Котляревського. Хтось назве таку ідею несерйозною, але у час, коли класикою цікавляться лише школярі і спеціалісти-філологи, видавцям доводиться вдаватися все до нових і нових методів подачі матеріалу. Минулого року видавництво «Книга» видало ще один класичний комікс «Енеїду» Івана Котляревського. Саме цей твір, з якого, як стверджують мово та літературознавці, почалася і нова українська література та літературна мова, ідеально поєднується із яскравими малюнками. Хоча, на відміну від звичайних коміксів, текст лишається тут на першому місці. Нове перевидання «Енеїди» з ілюстраціями художника-постановника анімаційних фільмів Івана Будза лише вказує нам на очевидну незастарілість і дивовижну цікавість бурлескно-травестійної поеми, в якій полтавський письменник, подібно до Вергілія, подає картини мандрувань очолених Енеєм троянців, щиро приправлені національним колоритом, гумором та впізнаваними образами. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з нею скирту гною. Він, взявши торбу тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря ланців, п'ятами з Трої накивав. Якщо вам доводилося читати чи вчити на пам'ять ці фрагменти із відомої поеми «Енеїда» Івана Котляревського, то раджу вам перечитати їх сьогодні незамуленим оком. Ви здивуєтеся, що несучасна література може читатися так захопливо, а ще написана такою живою і нині не завжди вживаною мовою, якою говорили полтавець Іван Котляревський та його герої.
Еней стояв і дожидався, щоб вийшов з хати хто-небудь. У двері стукав, добувався, хотів був хатку з ніжки спхнуть. Як вийшла бабище старая, крива, горбатая, сухая, запліснявіла, вся в шрамах, сіда, ряба, без зуба коса, розхристана, простоволоса і, як в намисті, вся в жовнах. Уже звично, що час від часу у Європі виникають хвилі захоплення культурою Сходу. Так з'являються східні мотиви у західному живописі, музиці та кіно. Література Сходу завжди асоціювалася із чимось неосяжним і таємничим. Серед японських авторів першим здобув визнання на Заході на початку двадцятого століття японський письменник Акутаґава Рюноске. Українською мовою його новели виходили тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. І ось тепер знайомить нас із творчістю Рюноске видавництво «Піраміда» та майстер українського перекладу Іван Дзюб. Друга книга новел Акутаґави Рюноске, видана «Пірамідою», має назву «Усмішка богів». Саме цей твір якнайкраще розкриває таємницю японської ментальності, стійкості японської культури до чужорідних впливів. І таємниця ця, вважає Рюноске, полягає у тому, що Японія не відмовляється від чужих культур чи вірувань, вона їх приймає, але робить іншими, японськими. Наша сила полягає не в тому, щоб руйнувати, вона в тому, щоб перетворювати, говорить один із духів Японії в «Усмішці богів». Акутаґава Рюноске послуговується широкою жанровою палітрою, у нього є і детективи, і казкові мотиви, і філософські роздуми, і навіть латиноамериканські вкраплення. Проза Рюноске подібна до традиційних японських віршів, яким притаманні лаконічність і мінімалізм. На першому місці для автора моральна дилема, психологічний конфлікт, який треба вирішити і який найчастіше Рюноске подає як розповідь чи сповідь, яку йому довелося від когось почути. Сьогодні в Японії найпопулярнішою є премія імені Акутаґави Рюноске, яку щопівроку вручають письменникам-початківцям. Міура у всьому дотримувався подібного принципу, а тому, коли мова зайшла про шлюб, без жалю відмовлявся від найкращих партій, заявляючи «я одружуся тільки з любові». До того ж, його уявлення про любов відрізнялося від звичайного. Навіть якщо дівчина йому подобалася, до одруження не доходило, бо він казав: «У моїх почуттях, здається, не все ще досконале». Дивитися збоку на таку його поведінку було нестерпно, тож іноді я радив: якщо ставитися до своїх почуттів так прискіпливо, як це робиш ти, то повсякденне життя перетвориться на муку. Однак щоразу, коли я давав йому таку пораду, він, жалісливо поглядаючи на мене, відмахувався від них. Якби мене це задовольняло, то до кінця року я обов'язково перестав би жити одинаком.